Вітаю, шановні підписники! Сьогодні у нас 27 листопада 2024 року, ну, самий кінець осені. Буквально 3 дні до зими, тому можна сказати, що це вже зимове відео. Тим паче вже п'яту чи шосту добу є сніжок, і сьогодні дуже класна погода. Майже нема вітру, тихо і спокійно. Стосовно локації, я дуже люблю цю місцину і вже не перший рік шукаю тут фламуліну, гливу, ну і інші гарні грибочки. У цілому локація невеличка, але якщо ретельно обстежити всі куточки і пеньочки, які можуть дати результат, то гриби можуть бути. Тому почну пошук тут і постараюсь показати вам класні зимові грибочки. А ви не забувайте підписатися на канал та підтримати цей сюжет коментарем і вподобайкою. Дякую вам усім! Вона настільки цікаво виросла, ця глива. Дивіться, як з середини цього старого стовбура. Я навіть не знаю, як її акуратненько зрізати. Я вам скажу, друзі, що ніж тут не сильно й допоможе. Ого! На вулиці та мінус. Ха-ха. Дивіться, який клас. Молоденька глива і одразу заморожена. Для тривалого зберігання. Опа. Ну давай, малюк, відколупайся. Отакі зимові гриби, друзі, уявіть. Мороз же стоїть уже кілька днів. Вона собі молода почала рости. Якраз у неї був вдалий для цього період. І позамерзала. От як її добути? Відпадає. Так. Ціла пригода. Звідти їх сковиряти. Оба. Ну, підрізати може, але дістати не виходить. Ну, уже, друзі, як зміг, тому що вони просто як льодяшки. От. Ну тут малютки ще є з іншого боку, але сенсу їх зрізати нема, занадто малі, але вони вже не виростуть. Бо мороз такий конкретний. Нічого. Головне, що знайшов. Ну що, побігли далі. Клас. Так, а це що за чудо?
Це взагалі схоже на заморожений мухомор, який припав якимось листям іще. Цікавенько, я тут мухоморів не зустрічав. Ну так, судячи з лусочок, бачите, дивіться. Схоже, що воно. Як він дожив до цього часу? О, класне місце, подобається мені тут. Воно таке для мене дещо незвичне, але вже як традиція сюди заскочити хоча б там один-два рази на рік. Як до бабусі от їздим, то це не дуже далеко і іноді буває проскочим подивитися. Сніжок невеличкий йде. Не знаю, чи видно, але іде, іде. Дивіться, любі друзі, викопав отакого грибочка з-під снігу. Ну, тут уже мені важко ідентифікувати, чесно. Ну, бачите, пластини якісь потемнілі, є залишки спіднички, ніжка, ну така, не знаю. Чесно, він перемерший вже, він не один тут. Ну, може навіть щось з печерицевих, не знаю, не можу сказати точно по... Такий стан у нього вже дуже, дуже побувавший. От. Ось ще один тут поруч можна побачити воно. Я думав спочатку, як здалека побачив, може опеньок осінній замерший, але ну якось не схоже. От, так от, такі знахідки, бачите, попадаються, то ідентифікувати грибочки перемерші ще та задача. Ось іще один. От що воно? Що воно таке? Не знаю, якщо знаєте, напишіть в коментарях, буде цікаво почути ваші думки. Ось я ще раз покажу, дивіться. Навіть якийсь запах присутній, але такий запах не хімічний, не огидний. Нормальний запах, солодкуватий якийсь.
Подивіться, як цікаво тут. Багато тут дійсно старої деревини. І от іще момент. Є в мене одна місцинка там поближче додому, м'яко кажучи. То там уже фламулінка, опеньок зимовий активненько росте. Я туди навідаюся, коли буде відлига, хоча б невеличка. А тут теж завжди була фламуліна. І от я кілька точок обійшов, де знаходив, а її нема. Можливо, вона тут не почала свій ріст. Ну так, можливо, мала пізніше з'явитися, а почався мороз, і це теж могло повпливати. Ну добре. Поки що пошукаємо ще гливу. А там як піде. Так, а хто це в нас сховався? Фламуліна. Маленька. Ну я вам так скажу, друзі, дивіться. Взагалі, чим вона цікава? Фламуліна, вона стійка досить до морозів. Як я знаю, вона не гине під час заморозків. І коли буде потепління, якась відлига, вона може навіть продовжувати свій ріст. От. Ну, ці такі вже, в принципі, можна забирати. Тому ці грибочки я візьму, можливо, ще попадуться. І так, там глива, тут фламуліна, потім ще щось, і під кінець кошик грибочків можна буде назбирати. Як я і казав, заморожених, але від того такі походи теж дуже цікаві.
Єдиний момент, звісно, не вийде виходити так, як там восени чи влітку. Там 5-6-6 годин не вилазиш, бо замерзнеш все одно. Але я думаю, годинки півтори-дві можна. От, без шкоди для здоров'я. Ну, добренько, знайшли. Так, друзі, знову вдача, дивіться. Ой, я вже, чесно, не хочу їх навіть зрізати. Не знаю, як її так добути, щоб не пошкодити. Не можу однією рукою, вона вмерзла повністю. Ну, підемо іншим шляхом. Я вам її нормально покажу на відео, а потім уже акуратненько зріжу, щоб не пошкодити. Бо точно поламаю. Гриб він коли підморожений, він такий стає крихкий, ви знаєте. От, дивіться, як цікаво, бачите, сніжком припав, це дають лід. О. Після всіх цих походів, які були, більш традиційних, такі походи, ну, якось сприймаються особливо. Є в них такий свій якийсь певний позитивний шарм. Щось таке незвичне і дуже класне. Тому я дуже радію, що сьогодні випала змога побачити все це, погуляти тут, ну і знайти грибочки ці. Момент істини. Це моя мрія була. Я хотів в цьому році обов'язково знайти засніжений заморожений опеньок осінній. І це вдалося. Подивіться, які класні. Бачите, вони ще в досить молодому віці встигли замерзнути тут. Це я 4 штучки вже дістав, і вони ще малючки стоять, можна побачити під оцією деревиною. Бачите? Опа. Так, дістанемо. Іди сюди. О, дивіться, який клас. Ну, тобто, це ж виходить і попалася і фламуліна опеньок зимовий, і попалася глива, і тепер і останні опеньки осінні. Це дуже класно, що цей фрагментик є. От. Ну, в кожного свої, знаєте, маленькі фішки. Я просто дуже хотів їх знайти саме за таких умов. Так що маленька моя мрія така грибна здійснилася. Опеньок осінній серед снігу та льоду. Знову опеньки осінні.
Подивіться, який клас. Мрія здійснилася ще раз. Може їх якось підрізати трошки, спробувати. Дуже морозець такий. Бачите, друзі, не сильно він і зрізається. Якось сколупати його. О, вийшло. Дивіться, який клас. Це взагалі похід супер цікавий вийшов. Скільки всього я вам показав, а ось іще поховались, дивіться. Ось. Ну що я можу сказати? В кількох місцинах знайшли і цей вид. То ми сьогодні з грибами. Ну, залишайтеся зі мною, і ще щось покажу під кінець класне. І попрощаємося. Дякую. Ну що, я вам обіцяв під кінець показати щось незвичне і класне. Дивіться. Я його вже дістав просто. Так, друзі, це опеньок. Величезний осінній опеньок, і зверху на ньому така шапка із льоду і снігу. Оце клас. Настрій, ну взагалі неймовірний, дійсно дуже цікаво знаходити осінній вид <laughs> серед цих снігів. І от я йду ще показати вам іще одного опенька, який тут запаркувався поруч. Дивіться, який гарний. Бачите, вдало виріс, можна дістати. О, отакий осінній опенячок іще. Отак, друзі. Дякую вам за вашу увагу, за коментарі, підписку. Як завжди, хочу побажати всім вам класних походів, зимових походів і знахідок. Не забувайте підписатися. І до нових зустрічей. Не міг не зафільмувати. Значить, друзі, дивіться, знайшов іще опенячок трохи осінніх, замерших. І під кінець така глива. Оце на цій чудовій великій знахідці, я думаю, можна закінчувати дійсно похід.
Це класно. Ну, ходи сюди. О! Отаке диво. Дякую вам.